Дуже цікавий інструмент, називається ТАМБУРИЦА. ТАМБУРИЦА – це інструмент, який дуже поширений на Балканах, в таких країнах, як Сербія, Хорватія, також відомий в Угорщині, також на Закарпатті. Цей інструмент, якщо дуже уважно придивитись, можна побачити, що він зроблений з черепашого панциря. І це не випадково, бо тут для того, щоб був дзвінкий звук, треба, щоб була тверда нижня дека. Тому просто почали використовувати оцей природній матеріал. Серед інструментів, які бачу на виставці, присвяченій бандурці, є інструменти, які так чи інакше, ну, вони дуже різно виглядають, по-різному виглядають. Різні форми, різні розміри. І це якось, ну, така думка з'являється, можливо, що це були якісь чи тимчасові якісь впливи з інших країн, чи може це інструмент, який привозили з-за кордону, потім адаптувались під український мелодичний простір, під українську пісню. І зараз я, ну, почав виконувати таку відому українську мелодію, хоча інструмент це, звичайно, з іншого культурного простору. Але все одно є така ознака, що це інструмент невеличкого розміру, і він компактний, і звук, відповідно, такий дзвінкий. Тобто він дуже схожий на ці інструменти, які ми бачимо на зображеннях. Ну і є така зразу з'являється думка, що можливо, що ці інструменти якось вони мають своїх братів і сестер в інших країнах. Тобто кобза, бандурка, ці інструменти, це таке інтернаціональне явище, яке, ну, виходить за межі тільки України. Ну і от вперше, звідки з'являється взагалі назва кобза? Кобза, ну, зразу ми бачимо, що є щось таке східне в цій назві. Тобто, скоріше, що взагалі наша така культурна, інструментальна традиція, вона все-таки, її феномен полягає в тому, що тут є такий стик цивілізацій. Є східна цивілізація, яка була, ну, представлена в вигляді Османської більше імперії чи культури, яка прийшла до нас з Середземномор'я. Тобто, то, що було з давніх часів, це була така елінізація цього простору. Тобто було дуже багато греческих полісів, греческих міст, була торговля з греками. І в візантійські часи, і поствізантійські часи відбувався постійний культурний обмін між нашими народами і народами Середземномор'я. І тому, звичайно, що в руки наших музикантів потрапляли також інструменти з того регіону, потім вони адаптувалися під нашу музику. І можливо, що якісь смаки наших музикантів чи майстрів, вони були спочатку, може, до східної культури, потім вони мінялись до західних традицій, бо потім йшла хвиля з Речі Посполітої, з Польщі, з Німеччини, і там вже була той культурний вплив.